Вітаю всіх! Ви просили показувати мою маму, показати більше її на відео. Показую. До речі, сьогодні 5 жовтня. Вітаю всіх вчителів з Днем Учителя. Хто не знає, їй 82 роки, мені 62. Я її забрала до себе, коли помер мій чоловік, і ми тепер живемо разом. Кажіть, що ви налузали. А ну-ка. І у вас терпіння є оце його лузать, да?
М?
А це сфотографірую. Чи сніму вас на камеру? Можна, да? Ма.
Знімай. Кому?
<laughs> Всі будуть бачити вас.
Мгм.
Ви ж не проти?
Та воно мордяка така, що воно.
Так, не кажіть такого.
Кому воно нужно?
Не кажіть такого. Лицо, лицо гарне у вас.
Кому воно нужно?
Усім нужно, і для історії буде нужно.
Мгм.
Так що все нормально, мам.
Я дивлюсь на Віру, як вона постаріла.
Мама, тут все записується.
А,
Ага. Всі ми старіємо. Що ж?
так вона ж молодша за мене.
Ну, мам, ну всі ж молодші, а стають старішими. Що ж ти хочеш?
Да.
Пам'ятаєте, я казала вам, будемо вести YouTube канал, да?
Що?
YouTube канал будемо вести, в YouTube зніматися.
А,
Согласні ж ви?
та на що? Собі веди.
Ну чого, я і вас буду туди отак фоткати. Все нормально.
Все.
Ого, так це такі, що сортові.
Я ж кажу, це добрать та посіє.
Посіять, а потім на них щепить треба буде, да?
А на що їх щепить?
Ну, що це? Ви думаєте, вони виростуть такі, як є?
Да.
Ні, вони виростуть дичками. Вони виростуть дичкою.
Ну це ж Славік нарвав, наверно, з тих, що я йому давала висадки.
Може.
От. То що, погані оріхи?
Хороші.
Ну. Тоді брала у мене ця вчителька із Закам'янки.
Угу.
Оріхи теж.
Не її родили вже?
Я не знаю. 10 корінців вона у мене взяла.
Ясно. Колись зніму вас, і ви розкажете за свою історію, хорошо?
Ай, не хочу я.
Надо, надо, давайте все.
Не хочу я нічого розказувати.
Розкажете.
Кому вона нужна?
Усім надо. Якщо люди попросять, то ви розкажете. У вас дуже цікава історія. Все. <laughs> Добре. Люди в телевізорі вас будуть дивитися.
Руки померзли.
І за границею. У мене, знаєте, вже із дивилася, із Америки дивляться аналітику, із Німеччини дивляться, Узбекистан дивиться. Так що оце вас кругом побачать, навіть в Америці. Так, давайте.